А що ж ти вбив мене?
Я нікого не вбивав.
А що ж ти мене вбив, синочок? Синок.
Я нікого не вбив, бабуля.
Ну я ж тебе любив, а ти мене вбив.
Я нікого не вбив.
Ну я ж тебе так любила, синок.
Тебе вбили не я.
А хто?
Дядько мій наркоман убив вас, понимаєте?
Синок, я ж тебе так любила. А ти мене захуярив, ну йобаний в рот.
Я нікого ніхто не вбивав.
Як будемо рішати цей вопрос? Синочок, може, я тебе задавлю?
Хуя!
Синок. Синок, йобаний. Синок, може, я тебе задавлю? Синок, ти мене хочеш другий раз убити, чи що? Синочок.
Та ніхто нікого не вбивав, бабуля.
А що ж?
А то бабуля.
А що ж? А може, вбивав? За тебе хто мене вбив, га? Пенсію забирав мене.
Ніхто я не вбивав.
Хто? Синок.
Ніхто нікого не вбивав.
Синок, хто мене вбив? Хто?
Та ніхто нікого не вбивав.
Нахуя ти мене вбив?
Я не вбивав, бабуля, вам то тобі то ціниться?
Мені не сниться, синок, дай тебе вкусу. Що, страшно, синок? А вбивати не страшно було мене, а?
Ніхто нікого не вбивав, блядь!
А! А! Що, синок, що? Страшно? А мені теж було страшно за тебе, синочок.
Я не вбивав, бабуля.
Коли ти мене вбив.
Та не я вбивав, сука!
А хто?
Сука, я тебе уб'ю нахуй, короче.
Хто вбив?
Ніхто нікого не вбивав.
Хто вбив?
Ніхто нікого не вбивав, блядь.
Хто мене вбив?
Не я вбивав.
Та ти ж мене, дай те поцьомаю.
Мене цього немає. Я нікого не вбивав, бабуся.
Що? Убив!
Я нікого не вбивав.
Убив, я прийшла з того світу по тебе, синок.
Дивися, щоб тобі хуйово не стало.
Хуйово?
Конечно.
Мені вже хуйово не буде, синок.
Буде.
Тільки я тебе буду переслідувати в твоїх снах. Буду приходити до тебе. У-у-у. Я тебе заберу з собою.
Хуя. Я тебе не вбивав.
На небо.
Почитать хуя.
Хуя?
Я бабусю не вбивав. У мене моя бабуся є, понімаєте? Я не вбивав. Я бабусю люблю. Ця поцю ради фільму, я в ці всі менти навіть. Я нікого не вбивав.
Дай те поцьомаю, мій синочок.
Мене цілувати не надо.
Давай.
Ні.
А нахуй?